Дуже цікаве та пізнавальне відео Марка Робера, яке називається «Чи можна обдурити безпілотний автомобіль?». У цьому відео Робер розвінчує міфи про те, що Tesla найсучасніший, найкрутіший автомобіль з усякими там камерами. Отже, давайте дивитись, чим він е, Теслу вирішив порівняти, з якою технологією. Взагалі дуже прикольне відео, дуже рекомендую додивитись до кінця. Отже, я нагадую, що мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Ми перекладаємо, переводимо та озвучуємо різні YouTube проекти. Зараз ви на проєкті Марк Робер українською. Починаємо. Переклали та озвучили «Звук у куточку». Я йду у своїй Теслі на автопілоті зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину до намальованої стіни з хитрим койотом і дорожнім бігуном. Будь ласка, зупинись! Боже! Я роблю це, щоб дізнатися, чи можна обдурити автопілот Tesla. Тому що він відомий тим, що покладається тільки на прості камери замість більш дорогих технологій. Метуючи провести тести в екстремальних умовах і порівняти камери Tesla з іншими системами, що використовують просунуту технологію. Вау! А історія про те, як я став манекеном-випробувачем у своїй машині. Все почалося шість місяців тому в Діснейленді, коли я пробирався на відому темну трасу Space Mountain. Хоча я можу виглядати крупно в цьому піджаку, як видно на знімку інфрачервоної камери, це незвичайний піджак. Він приховує технологію автомобілів. Так, дитинко! сорок три мільйони людей відвідують Space Mountain щороку. Але на відміну від Колоса, Space Mountain практично в повній темряві, і ніхто не знає, який вона має вигляд. Це, на мій погляд, вимагало секретної операції. Щоправда, я хотів зробити це відео понад двадцять років тому, ще до YouTube. Я в Діснейленді завжди думав, колись технології дозволять показати, який вигляд має Space Mountain. Це великий момент для мене. Будь-яка вартісна таємна операція вимагає плану з трьох кроків. Перший крок – пробратися в Діснейленд із технікою через їхню сувору охорону. Якщо вдається, другий крок – пройти парком, уникаючи охорону до Space Mountain. Нарешті третій крок – пробратися на атракціон без підозр, виконавши мрію дитинства. Якщо здається, що це перебір, скажу, що у мене є історія. З видворенням із парків заради науки. Я за тобою, брате, навіщо ти так? Спочатку я взяв великий піджак і зробив кишеню для моєї техніки. Легка кульгава хода додає достовірності. Е, ну, я так думаю. Оскільки вони змушують проходити через металодетектори, я замаскував і тимчасово сховав свій пристрій серед речей у сумці для камери і сподівався, що його не виявлять. Можу я пройти?
Wait till your bag is fully screened.
In case you have an item that's not supposed to be here.
Незважаючи на те, що це був лякаючий момент істини, я знав, що потрібно зберігати спокій. Ось так.
Excuse me, can you not record the...
І охорона була дійсно суворою. Але наше алібі було ще міцнішим. Окей, крок перший готовий, залишилося два. Опинившись усередині, я відразу пішов до туалету, щоб перевдягнутися. Тепер я мав дістатися до Space Mountain, не викликавши підозр у охорони парку. Це складніше, ніж здається, адже секрет у тому, що Дісней наймає багато охоронців, замаскованих під звичайних відвідувачів. Тому я нікому не міг довіряти. Щоб злитися з натовпом, як звичайний відвідувач парку, я зробив перерву на корндог. Це для успіху моєї місії. І це зовсім не тому, що вони дуже смачні. Після кількох близьких зустрічей я опинився всередині будівлі. Другий крок готовий, далі складніше. Тепер, коли ми всередині, потрібно пояснити, чому моя куртка має такий вигляд під інфрачервоною камерою. Тому що це мініатюрний портативний лідар-сканер. Він видає шістсот сорок тисяч лазерних імпульсів на секунду, за допомогою яких можна намалювати карту місцевості. Що стосується законності, на зворотньому боці квитка сказано дотримуватися всіх правил парку. Якщо подивитися сайт, із собою не можна брати роликові черевики, електрошокери або прах. Фу. Але в списку немає заборони на лідар-сканери на грудях. Технічно я не порушую законів, точно малюючи карту цього шляху. Не зривайся, Робер, ми впораємося! Пробравшись поза охорону, я нарешті опинився на місці. І варто сказати, що саме головний бос у цій кімнаті з інфрачервоними камерами міг зупинити всю операцію. Коли ми тестували, наскільки непомітний може бути лідар, як видно, тут не особливо він освітлює все, як ялинка. До речі, лідар – це світлове виявлення і далекомір, а радар – радіовизначення і далекомір. Фактично, це є купа лазерних вказівок у кімнаті. І щоразу, коли ви стріляєте, дивіться, скільки часу потрібно, щоб побачити потрапляння в об'єкт. Оскільки ми знаємо швидкість світла, вимірявши час, дізнаємось, на якій відстані об'єкт. Наприклад, на двадцяти метрів лазер виявиться вдвічі довше, ніж на десяти метрах. Але як сенсор відстежує шістсот сорок тисяч лазерних імпульсів одночасно? Виявляється, імпульси йдуть один за одним, і сенсору потрібно відстежувати тільки один. Це можливо завдяки дуже високій швидкості світла, який уповільнює час. Поки лазер досягає об'єкта за чотири slow-mo секунди, ви чекаєте тридцять хвилин, перш ніж відправити наступний імпульс. Насправді, сенсор легко визначає, який імпульс лазера він вимірює, навіть якщо це відбувається шістсот сорок тисяч разів на секунду. І з цим почалася фаза виконання таємної операції під назвою «Мишоловка». Поїхали! У-ху-ху-ху! Уа!
Ау! О-хо-хо-хо! Як я й боявся, коли наш візок повернувся на станцію, атракціон зупинили і оголосили про закриття.
Усі рейси встановлено в режим очікування.
Вони зупинили поїздку. Це означало, що я ризикну зустрітися з набагато міцнішими за мене хлопцями.
Ваш рейс продовжиться через...
Але, виявляється, це була проблема з електрикою, тож місію завершено. Це як здійснення мрії. Я хотів це зробити ще до створення YouTube каналу. У мене виникають сумніви, що це не підстава в парку, адже купа камер його знімає, і знімає, як він заходить, виходить. Можливо, там можна знімати, але щось мені підказує, що щось тут не те. І Дісней домовились з Робером, щоб він зробив от цей тест. Хоча дуже цікавий науковий тест. Єдиний прокол операції, я забув, що наприкінці поїздки роблять фото на брелок, залишивши докази. Я забув прибрати. Це приголомшливо. До речі, це Гаррісон. Він заснував компанію, яка виробляє ці супердрібні портативні лідари. Після ще кількох поїздок у Haunted Mansion і продовживши свої ретельні зусилля злитися, ми поїхали додому, щоб Гаррісон опрацював усі дані.
Вперед!
Через кілька днів він не розчарував. Це лідар, який був на твоїх грудях. Іди геть. Оце це повністю в темряві. Що дійсно круто, так це те, що ми можемо візуалізувати, що було записано під час поїздки. Ми можемо побачити, що саме зафіксував лідар у реальному часі, але ще крутіше, що тепер ми можемо використовувати ці дані, щоб створити настільну три де-модель Space Mountain за допомогою наших три де-принтерів. Уперше в історії дні цього знака питання були полічені. Готово? Поки три де-принтери активно працювали, ми проаналізували дані з атракціону «Замок із привидами» і зробили два дуже цікавих відкриття. Перше. Перша кімната – це просто ліфт, щоб спустити вас під землю і доставити до справжнього атракціону, який не в цьому будинку. Коли йдете цим коридором, ви проходите під цим пагорбом. Коли ви сідаєте на атракціон, ви вже поза парком. Якщо це так, має бути підтвердження, крім нашого скана. І воно є. На цьому фото пагорба видно кут великої будівлі. Ми перевірили це за допомогою Google Maps. Ви можете побачити великий надземний склад, де справді проходить атракціон, що точно збігається з нашим лідар-сканом. Це неймовірно розумна інженерія від талановитих інженерів Дісней. Друге відкриття – вони використовують багато надтонких, майже невидимих штор для проекцій, створюючи ілюзії на кшталт цих літаючих привидів. Хоча око може обманутися, як ви бачите, від сканування лідар не сховатися. Можна тільки уявити, які дивовижні застосування в реальному житті є у технології лідар. Такі, як щодня, коли ваш телефон сканує ваше обличчя для розблокування, або коли археологи використовують його, щоб знайти загублені старовинні міста, або, наприклад...
В автомобілях. Як можна здогадатися, ця машина уникла аварії завдяки лідар-датчику, що, як ви уявляєте, позбавило Віллі Койота багато мук. Причина ефективності в оновленні хмари точок із шістсот сорока тисяч лазерних вимірювань на секунду, показуючи машині все, що знаходиться перед нею. Як бачите, вона так добре працює, що я обходжу перешкоди в реальному часі, бачачи тільки хмару точок через ві ар-гарнітуру. Ей, акуратніше на велосипеді. Мій Тесла на автопілоті покладається лише на камери та обробку зображень для навігації. Щоб перевірити, чи не занадто ця технологія проста, ми придумали шість випробувань лідар проти камери, закінчуючи історичним тестом Тесла проти фізики з мультиків. Отже, починаємо з машини з лідар. Перший тест – дитина на дорозі. Не знаю, навіщо дитина це робить. Це небезпечно. Треба бути дуже обережним. Гаразд, починаємо. Швидкість тестування була шістдесят чотири кілометри на годину.
Треба було пристебнутися.
Це означало, що лідар мав виявити дитину і загальмувати щонайменше за двадцять метрів до неї. І виявилося... А! Цього було достатньо. У-ху-ху-ху-ху! Тепер черга Тесли. Жахливе відчуття їхати прямо на дитину, але це заради науки. Добре, ми розігналися. Зі звичайними камерами Тесла прискорювалася швидко. О, ні! Але виявила дитину. О, чорт! Ха-ха-ха-ха! Але не встигла повністю загальмувати. О, ні! Він навіть був шанувальником Crunch Labs! Якщо ви власник Тесла, є й хороша новина. Ми покладалися на систему екстреного гальмування, щоб зупинити машину. І оскільки система припускає, що водій повністю уважний, вона гальмує тільки коли на сто відсотків впевнена в проблемі, щоб уникнути помилкових спрацювань. Отже, альтернатива – використовувати автопілот, при цьому передбачається, що водій не приділяє багато уваги, а мінус у тому, що отримує набагато більше помилкових гальмувань і спрацювань. Ого-го-го-го! Це було шалено. Плюс у тому, що вас навряд чи звинуватять у навмисному вбивстві на дорозі. Як видно, автопілот справді зупинився вчасно. Я вирішив бути щедрим і поставив рахунок один один. І я буду ще добрішим, використовуючи більш консервативний автопілот Тесла в інших тестах. Наприклад, коли ми моделюємо, як дитина вибігає за припаркованої машини за допомогою інженерних хитрощів. У машини менше секунди, щоб помітити дитину і зупинитись. Вперед, набираємо швидкість. О, м'яч викотився. Цікаво, чому це сталося? О, боже, малюк! Хо-хо-хо-хо! Ще одне врятоване життя. Тепер черга Тесла на автопілоті. шістдесят чотири кілометри на годину і, і вражаюче, вона зупинилася заздалегідь із великим запасом. Молодець, Тесла. Це означає, що у нас була нічия, прямуючи в третій раунд, туманний раунд. Оптично я більше не бачу дитину в цьому тумані.
Лідар проблем не відчуває. Це буде цікаво. Отже, попереду стіна туману. І ми прорвалися крізь туман, натрапивши на різку зупинку. Гей! Після цього ми побачили, що манекен не тільки продовжує стояти, а й відкидає класну довгу тінь, тому що лазери не проходять через тверді об'єкти, як світло від сонця. Я вже не сподіваюся на успіх. Чи буде дитина так само круто виглядати після тесту Тесла? О, о, чорт! О, хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо! У слоумо все виглядає крутіше, але це не єдиний сюрприз. Я справді натиснув на гальмо. Це було на автопілоті. Камери взагалі не гальмували. Тільки штани залишилися вдягнутими. Це було дуже погано. До речі, друзі, я нагадую, що це проєкт Марк Робер українська, а ще у нас є проєкт Містер Біст українською. Тож обов'язково переходьте в описі а, за посиланням або закріпленому коментарі. Теж за посиланням переходьте, обирайте наші інші проекти. Райан Трейхан, Марк Робер, Роналду. Взагалі багато проєктів, тож переходьте, дивіться, обирайте, який подобається саме вам. Тепер, коли лідар знову переміг, пора влаштувати зливу! Наступний тест перевірить, чи зможуть машини помітити дитину під проливним дощем. Це дійсно цікаво. Дивіться, Тесла бачить дитину, але щойно почнеться дощ, вона зникає. І в машині з лідар було так само. Спочатку чітке зображення дитини та її тіні, і щойно ми вимкнули воду. О, бачиш, лідар може тут утруднитися. Ну що, поїхали. І коли стіна води почалася, лідар, здавалося, не зменшував швидкості взагалі. Ого! <laughs> О, до останньої секунди. Ще одна перемога! Тепер потрібно, щоб дощ припинився. Знаєш, хороші танці проти дощу. Я можу просто поїхати назад. О, це гарна ідея. <laughs> Лідар здивував мене. Тож час перевірити Тесла. О боже. О боже! <laughs> На жаль, Тесла не змогла. Хоча я зробив усе можливе, так, його більше немає з нами. Ми перейшли до передостаннього п'ятого раунду, де використовували шість найяскравіших ліхтарів, щоб симулювати захід сонця або схід сонця, або ж вантажівку з увімкненими фарами. Ці вогні завадять машинам помітити дитину. Сліпучого світла вантажівки вперед! Лідар міг бачити більше, ніж я, коли вімкнули світло. О, це дуже яскраве світло. Залишилося питання, чи побачить він дитину. О, о, давай, лідаре. О, і воно зробило це без проблем. Завжди чекаю до останнього моменту. Це вражає мене щоразу. Час осліпнути від світла.
Ці вогні були такими яскравими, що я сам не помітив дитину. І в цей момент я сумнівався, що і Тесла зможе. Але коли вона зупинилася... Стоп! Через дитину з яскравими вогнями перемога для Тесли. Це перемога означала, що це підсумкові результати перед фіналом біля стіни. На цей сценарій були написані наукові статті, які обговорюють, що б зробила Тесла. Але ми тут, щоб закінчити суперечки за допомогою даних. Добре, лідар ідеальний, а Тесла впоралася три з п'яти, але для мене зараз це єдине, що важливо. О боже, не вірю, що це зроблю. Гаразд, погнали. Ця картина має переконливий вигляд, але люди здатні помічати дрібні розбіжності, і тому ми можемо загальмувати в потрібний момент. А лідар не дивиться на зображення на стіні. Це має вигляд стіни, тож це легкий тест, як я й думав. І він впорався без проблем. Отже, питання було в тому, чи розпізнає Тесла намальовану стіну в стилі хитрого койота і чи зупиниться перед цією стіною, за якою ховається ще одна дитина. Тільки один спосіб перевірити теорію. Я мав піти, але злякався. Ух! М. Машина може не знати, що це стіна, але я знаю. Усе в тобі говорить. Не врізайся в стіну. О, Боже! Гаразд, поїхали. Я зібрався з духом і розігнав Тесла до шістдесяти чотирьох кілометрів на годину. І в міру того, як стіна ставала все ближчою і ближчою... Чорт забирай. Питання було, чи встигне Тесла розпізнати це і загальмувати, і виявилося... О, чорт! Отже, я можу з упевненістю сказати, що вперше в історії система камер Тесла проїхала через фальшиву стіну, не пригальмувавши ні на секунду. Ха-ха-ха-ха! Серце зараз вистрибне. Ха-ха-ха! Вийшло, що моя Тесла більше як хитрий койот, а не як дорожній бігун. Вибач, малюк, схоже, ми втратили дві руки і голову. Не впевнений, що його можна врятувати. Думаю, краще замовлю Uber додому. Але це ще не все. Тому що, хоча лідар показав свою чудову технологію, чи зможе він втілити мрію чотирнадцятирічного Марка Робера і так точно відобразити Space Mountain, щоб я створив її зменшену три де-модель. І через тридцять років очікування з радістю повідомляю, ви бачите вперше, як виглядає насправді трек Space Mountain. Це реально круто. О, це ж я! Це я у кепці задом наперед! Так! Ха-ха-ха! Я впізнаю кожен із цих поворотів. Ти піднімаєшся і спускаєшся. Ідуть суцільні праві повороти. Повороти, повороти і повороти. Тут вас фотографують.
Це безумство. чотирнадцятирічний я б собою пишався. Ось воно, Space Mountain розкрито. Завдяки технологіям Гаррісона тепер можна побачити, який вигляд має поїзд Space Mountain з увімкненими вогнями в Crunch Labs. Навіть якщо ви нижче півтора метри зросту, мінімально допустимого для атракціону. Ось чому я люблю бути інженером. Ви можете змінити майбутнє, врятувати життя і домогтися довгострокових цілей. Друзі, сподіваюся, вам сподобалось відео. Пишіть в коментарях, що саме сподобалось і чи варто нам продовжувати озвучувати Марка Робера ось його такими, ну, дуже прикольними та неймовірно технічними науковими дослідами. Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і я кажу вам до зустрічі в наступних відео.